Сьогодні рік дві тисячі двадцять третій, місяць березень, день перший, година дев'ята, година п'ятдесят дві хвилини за київським часом. Людина з правами, живий мужчина Богдан, телефонує в компанію ГУ ен Пе Івано-Франківської області, яка за кодом Є Д Р П О У чотири нуль один нуль вісім сім дев'ять вісім здійснює свою діяльність за адресою вулиця Української Перемоги, будинок п'ятнадцять, Івано-Франківськ, місто, область Івано-Франківськ. Щодо е, інформації, що вони надали людині, чи внесли вони в Є Р Д Р повідомлення про злочин за е, відправленням сімдесят шість нуль дев'ятнадцять нуль сімдесят вісім три п'ять три чотири нуль, яке вони отримали о сімнадцятій годині тринадцять хвилин двадцять восьмого нуль другого двадцять третього року, і про наступні юридичні наслідки в разі невиконання цієї законної вимоги. Телефонує людина на номер телефона нуль тридцять чотири два нуль тридцять чотири два сім п'ять нуль шість чотири п'ять з номеру телефону, яким користується нуль дев'яносто сім вісімсот сорок п'ятдесят три дев'яносто сім.
Чергова частина управління поліції, черговий Лазарович слухає.
Доброго дня. А повністю представтеся свою посаду.
Старший інспектор черговий, чергової частини управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, капітан поліції Лазарович.
Доброго, доброго вам здоров'я. До вас телефонує людина з правами, живий мужчина Богдан.
Е, Хто, хто ви є?
До вас телефонує людина з правами, живий мужчина Богдан.
Я зрозумів. Слухаю вас.
Е, розмова е, записується з вашої і з мого боку і буде гласна. І зразу наголошую, нагадую вам про відповідальність е, вашої установи перед людиною відповідно до Конституції міжнародних прав. Як ви це, ви зрозуміли це?
Так, зрозумів, слухаю вас.
Значить, дивіться, е, вчора за належністю через службу поштового зв'язку за номером відправлення сімдесят шість нуль дев'ятнадцять нуль сімдесят вісім три п'ять три чотири нуль о сімнадцятій годині тринадцятій хвилині було отримано компанією ГУ ен Пе в Івано-Франківській області повідомлення про злочин щодо людини від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Я хотів уточнити, чи внесено вже це повідомлення про злочин в Є Р Д Р. У вас є термін до сімнадцятої години тринадцятої хвилини цього дня, першого березня дві тисячі двадцять третього року.
Вам треба телефонувати в канцелярію слідчого управління
А скажіть номер, будь ласка.
е, сімсот дев'яносто три нуль три.
сімдесят.
сімсот дев'яносто
сімсот дев'яносто, так?
три нуль три.
три нуль три. Як називається це?
Канцелярія слідчого управління або в загальну канцелярію, де приходять е, повідомлення, листи і тому подібне.
А підкажете номер телефону?
Зараз, секунду. сімсот дев'яносто
Ага.
триста двадцять вісім
триста двадцять вісім. Дуже ва-
або сто, е, сто дев'яносто п'ять. сімсот дев'яносто сто дев'яносто п'ять, там є два номери.
Ага, це канцелярія загальна.
Так. Якщо було рекомендованим листом відправлено, значить вони мали отримати і до начальника заносять, начальник це розписує на виконавця.
Дуже дякую. Дуже дякую вам, щасливо. Дякую, щасливо.
Всього доброго.
нуль тридцять чотири два сім дев'ять нуль три нуль три. Так, включився факс.
Алло, С З.
Доброго дня.
Добрий день.
А представтеся, будь ласка, за належністю.
Е, Сектор документального забезпечення, Шамрай.
Шемрай, а посада ваша?
Спеціалі... е, Документознавець.
Угу. Документознавець ГУ Н П Івано-Франківської області, правильно я зрозумів?
Так, так,
До, до вас телефонує людина з правами, живий мужчина Богдан.
так.
Наша розмова є публічною і в разі порушення прав людини буде опублікована публічно. До того, керуючись нагодою, перед тим, як задати питання по суті, е, нагадую вам, чи розумієте ви, що несете відповідальність перед людиною відповідно до Конституції, міжнародного права.
Так, пане Богдан, кажіть.
Дивіться, вчора за належністю через службу поштового зв'язку за номером поштового відправлення сімдесят шість нуль дев'ятнадцять нуль сімдесят вісім три п'ять три чотири нуль о сімнадцятій годині тринадцять хвилин двадцять восьмого нуль другого двадцять третього було вам вручено за належністю за адресу Сахарова п'ятнадцять, компанія Івано-Франківська ГУ Н П Івано-Франківської області, повідомлення про злочин, від двадцять, е, що який було скоєно проти людини двадцять третього нуль другого двадцять третього року. Тому я запитую, чи внесено, внесли ви В Є Р Д Р. Термін у вас є сьогодні до сімнадцятої тринадцять, сімнадцять годин тринадцять хвилин.
Секундочку, секундочку, пане Богдане, я зрозуміла, що вас цікавить. Зараз я даю дівчинку, яка реєструє безпосередньо ваші звернення.
То не звернення, то повідомлення про злочин. Чи внесли ви в...
Повідомлення, ну так, звичайно.
А в Є Р Д Р внесено?
Так, звичайно, звичайно, пане Богдан, одну хвилиночку.
Давайте.
Пан Богдан телефонує, живий чоловік.
Алло, доброго дня.
Доброго дня, представтеся, будь ласка, за належністю.
Начальник приймальні громадян Сухецька Інна Михайлівна.
Я, я не, не розчув. Як Су?
Сухецька.
Сухецька. Так.
Так, Інна Михайлівна.
Інна Михайлівна. До вас телефонує людина з правами, живий мужчина Богдан.
Ага, живий. Добре. Добре, що живий.
Е, ну дивіться, я вам нагадую, наша розмова є публічна і записується буде гласно в разі порушення прав людини е, і свобод людини і всіх. Е, тому м, я вам нагадую, чи розумієте ви відповідальність перед людиною відповід-, відповідно до Конституції, міжнародного права.
Ви знаєте, нам таких, як е, ви, людей дуже би потрібно було.
Я запитую повторно запитання. Е, чи ви розумієте відповідальність перед людиною?
Перепрошую, е, з якою метою ви до нас дзвоните?
Ну, я хочу встановити за належністю, чи ви належний суб'єкт.
Алло?
Ви... Алло, чуєте мене? Інна Михайлівна, я хочу встановити...
Алло.
Алло! Я хочу встан...
Я перепрошую, я вас не чую. Чи можете ви перезвонити на сто дев'яносто п'ять?
Добре, передзвоню.
С Д В слухаю.
Інна Михайлівна Сухецька?
О, так, так. Так, так, то я.
Ну, дивіться, то Богдан знову телефонує. Я просто хочу е, встановити належного суб'єкта, а належний суб'єкт відповідає перед людиною. Тому запитую вас, як особа, яка займає особливе становище, чи розумієте ви відповідальність перед людиною відповідно до Конституції?
Так, так, ви можете записуйте, я ж вам представилась, поставила номер.
А ви розумієте відповідальність?
Дивіться, я все розумію, знаю свої посадові обов'язки.
Все добре, тепер далі. Ви зрозумієте.
Ви
Далі питання по суті. Вчора, е, двадцять восьмого нуль другого двадцять третього року о сімнадцятій годині тринадцять хвилин служба поштового зв'язку за належністю вручила вам відправ... за номером відправлення сімдесят шість нуль дев'ятнадцять нуль сімдесят вісім три п'ять три сорок повідомлення про злочин. Скажіть, будь ласка, в Є Р Д Р вже внесено?
Дивіться, е, ваше запитання не входить в мою компетенцію. Ми зареєструємо заяву. Чи в-, е, чи внесли в Є Р Д Р, то вам потрібно звернутися в слідче управління.
А номер телефону підкажете?
Підкажу.
Угу.
Е, двісті сімдесят, так як до нас дзвоните, тільки останні три цифри двісті сімдесят п'ять
М, значить, я запишу, чекайте, чекайте, чекайте. Слідче управління.
або триста три.
триста три. Дякую вам, щасливо.
Да, слухаю.
Представтеся, будь ласка, за належністю.
Ще раз.
Представтеся, будь ласка, за належністю.
Е, Турчинік Сніжана, управління превентивної діяльності, я вас слухаю.
Турчи, я записую. Я не розчув. Турчи.
Турчинік Сніжана.
Турчинік Сніжана. Добре. На, е, до вас телефонує людина з правами, живий мужчина Богдан.
Так, чим я вам можу допомогти?
Е, зразу вас попереджаю, що розмова записується і буде в разі порушення прав людини опублікована публічно. Тому, керуючись нагодою, запитую вас, чи розумієте ви відповідальність за порушення прав людини перед людиною відповідно до Конституції міжнародного права?
Так, звісно, допоможу вам чим зможу.
Добре, е, дякую вам дуже. Значить, двадцять восьмого нуль другого двадцять третього року о сімнадцятій годині тринадцять хвилин за належністю служба поштового зв'язку направила вам повідо-, відправлення номер сімдесят шість нуль дев'ятнадцять нуль сімдесят вісім три п'ять три чотири нуль, е, в якому було повідомлення про злочин, про злочин щодо людини від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Я хотів би запитати, чи внесли ви в Є Р Д Р повідомлення про злочин?
Можете, будь ласка, сказати ваше прізвище?
У мене нема прізвища. Людина з правами, живий мужчина Богдан. Номер відправлення сімдесят шість нуль дев'ятнадцять нуль сімдесят вісім три п'ять три чотири нуль. Від, е, ви отримали вчора о сімнадцятій тринадцять.
Е, <clears throat> дивіться, якщо ви, ви вчора тільки надіслали, правильно?
Угу.
Цієї заяви в нашому управлінні поки що немає, тому що ви її надіслали, вона йде на головне управління. З головного управління начальник пише резолюцію на нашого начальника управління превентивної діяльності.
А як називається начальник вашої превентивної діяльності?
Е, Лашин Ігор. І тоді, так.
Влашин і... Угу.
І тоді вже він розписує на виконавця. У нас поки що вашої заяви ще немає.
Дивіться, я вас зрозумів. Дякую вам за відзивчивість і е, превентивну діяльність. Я просто вам зазначу, що Є офіційні номери телефону, я до Безпалька намагався дзвонити, до, до, ну, голови управління, це за номер, номера телефону, які є публічні у вас на сайті і, ну, на сторінці всьому. Це нуль тридцять чотири два п'ятдесят вісім п'ять один два, який не відповідає, взагалі нема такого. нуль тридцять чотири два сім дев'ять два сім вісім п'ять, така сама Петрушка, і нуль три чотири два сім п'ять нуль шість чотири п'ять не додзвонився. Тому дивіться, я прекрасно знаю, що у вас є сутка на прийняття рішень. Людина не буде витрачати свій час і нерви, і енергію на те, що, на те, що ви маєте якісно, належним чином виконувати свої службові обов'язки. Вам це зрозуміло?
Ну, дивіться, до нас попадає ваша заява, у нас є тридцять днів для її виконання.
Я вас запитав, я, ну, і, по, будь ласка, ви послухайте мене. Ну не перебивайте. Я тільки що вас похвалив, ви вже починаєте перебивати. В тридцять днів щодо заяви, як ви, як ви називаєте звернення, але це не з'ява, заява звернення, це є повідомлення про злочин. Наголошую, у вас є двадцять чотири години. О сімнадцятій годині дванадцять хвилин сьогоднішнього дня сутка завершується. Я не буду свої нерви гризти. Я вам передзвоню сьогодні, ну, чи на цей номер, чи куди. Зна-, знаю, якщо воно в Є Р Д Р не вручено, тому люд-, тоді людина, е, буде направляти позовну заяву в установу, яка надає послуги у сфері правосуддя для примусового законного внесення в Є єдиний реєстр досудових розслідувань із настанням юридичних наслідків для компанії Г У Н П Івано-Франківської області. Вам людину зрозуміло?
Так, звісно.
Далі. Людина повідомляє вас належним чином, що повідомлення потерпілого направити людині за належністю службу поштового зв'язку письмово в село Березівка Тисменицького району. Далі ви там все знайдете. Лю-, вам зрозуміло?
Ми все знаємо, як нам відправляти інформацію, відповідь ми відправляємо Укрпоштою.
Я вам питаю, чи ви зрозуміли. Чи ви зрозуміли?
Ми все робимо так, як за належністю.
О, значить ви зрозуміли. Дякую вам за приділений час, е, і виконуйте волю людини.
Дякую, до побачення.
Виконуйте, виконуйте, виконуйте. Все. Миру і добра всім і сознання. Настала сімнадцята година дванадцять хвилин першого березня дві тисячі двадцять третього року. І тому людина з правами живий мужчина Богдан телефонує в компанію Г У Н П Івано-Франківській області, що знаходиться на вулиці Української перемоги, колишня Сахарова, будинок п'ятнадцять, місто Івано-Франківськ, чи внести е, повідомлення про злочин, від, е, який скоїлись проти людини е, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року в єдиний реєстр досудових розслідувань. Телефон нуль нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два сім п'ять.
Слухаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Слідче управління Турчиніна Сніжана?
Е, так, це управління превентивної діяльності.
Превентивна діяльність. Сніжана, правильно?
Так.
То Богдан, ми сьогодні спілкувалися зранку, хотів, ді...
Так, я пам'ятаю.
хотів дізнатися, чи внесли в Є Р Д Р повідомлення про злочин проти людини, яке ви отримали сім- е, двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій тринадцять. То вже якраз рівно двадцять чотири години пройшло за номером відправлення сім шість нуль один дев'ять нуль сім вісім три п'ять три чотири нуль. Внесли?
Е, Я не можу це вам сказати, тому що е, вашу заяву я сьогодні тільки отримала. Буквально дві години назад я вашу заяву тільки забрала і зараз готую для е, підпису на, до начальника, щоб начальник розписав на виконавця.
Е, дивіться.
Коли заява буде у виконавця, тоді вже виконавець буде е, вносити це в Є Р Д Р.
Мгм.
Я це зробити не можу, тому що я діловод управління, а не виконавець.
Е, я спілкуюся з агентом, а увідомлений агент, увідомлений принципал, увідомлений принципал, увідомлений агент. Тому е, двадцять чотири години пройшло, і людина з правами, живий мужчина Богдан, належним чином увідомляє компанію Г У Н П Івано-Франківській області про акцепт останньою договору оферти, увідомлення про злочин якої є невід'ємною частиною договору оферти, яку отримала компанія Г У Н П Івано-Франківської області за номером поштового відправлення сім шість нуль один дев'ять нуль сім вісім три п'ять три чотири нуль о сімнадцятій годині дванадцять хвилин двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. І людина також увідомляє, що буде направляти позовну заяву в установу, яка надає послуги у сфері правосуддя для примусового законного внесення в Є Р Д Р з настанням юридичних наслідків для компанії Г У Н П Івано-Франківської області. Людину зрозуміли?
Дивіться, пане Богдан, я вас все прекрасно зрозуміла.
Все, тоді честь маю і виконуйте належним чином зобов'язання перед людиною. Е, ну, я вже казав при попередній розмові, що е, ця вся інформація буде опублікована публічно і гласно, що і людина зробить. Всім миру і добра.